Так, вітаю вас, дивовижні дівчата. Приєднуйтесь до нашого ефіру. І сьогодні тема, я підняла тему, як знайти зв'язок із собою через внутрішню дитину. Вітаю вас всіх, хто зараз зі мною на ефірі, також тих, хто буде дивитися це все в запису. І сьогодні поговоримо про важливу і дуже глибоку, дуже таку ніжну тему, це як знайти зв'язок із собою через контакт із своєю внутрішньою дитиною. Всіх вітаю, хто приєднався. І, знаєте, на цей ефір мене надихнула одна жіночка вчора, яка задала мені питання, як же полюбити себе. Знаєте, я це питання чую регулярно, тому що люди, ну, як навіть ця жіночка мені сказала, що я вже себе балую, начебто й купую собі по можливості те, що я хочу. Кажу собі в дзеркало, я люблю тебе. Але, знаєш, каже, всередині я не вірю в це, начебто я себе обманюю. Поділіться, будь ласка, знайоме вам це відчуття? Можливо, також хтось стикався з тим, що начебто роблю все, як говорять, а немає оцієї любові до себе, не вірю собі. І взагалі я забула запитати, як мене чути, видно, поставте, будь ласка, вогники. Мене чути? Якусь дайте, будь ласка, реакцію. Угу. І скажіть, будь ласка, коли ви насправді себе почувались, от знаєте, такою, що я справді кохана? Не те, коли мене хтось обійме, не тоді, коли я куплю собі якусь нову річ, а коли ти сама без умов і, знаєш, без оцих виправдовувань відчула, я варта любові просто тому, що я є. Знайома вам ця історія? Коли ти стоїш перед дзеркалом, губи шепочуть, я тебе люблю, а в грудях така пустота. Нібито це не твої слова. А знаєте, чому так відбувається? Тому що ми вчимося любити себе з розуму, а не із серця. Ми купуємо собі квіти, ходимо там на масажі, повторюємо якісь афірмації, а потім знову запитуємо, ну коли вже ж я почуватимусь, що я люблю себе, що я себе не критикую, що я себе приймаю. І знаєте, відповідь ця десь тут, всередині вас, у цій загубленій дитині, тій, яку колись образили, не допомогли, не вислухали, тій, яка, знаєте, вона ще досі чекає, коли хтось прийде і скаже їй, ти достатня, ти прекрасна, і ти не маєш нічого доводити. От багато людей в глибині душі це, ну як, хочуть почути іззовні.
І знаєте, я також колись це проходила, і багато моїх клієнток також проживає щось, ну, подібне цей стан. Е, і особливо також звучить це часто в запитах е, про самореалізацію, коли не знаю, чого хочу, куди мені йти, яка я справжня, чим мені займатися, в чому я. І в таких розмовах я завжди починаю з бази, тобто із знайомства із собою. І знаєте, один такий з перших важливих кроків – це робота з внутрішньою дитиною. Бо поки всередині тебе плаче та маленька дівчинка, яку колись не почули, дуже складно реалізовуватися і вибирати себе, складно радіти життю, складно вірити, ну, вірити словам «я люблю себе». Тому я й вирішила провести цей ефір на тему внутрішньої дитини. Розповім вам, хто ж така ця внутрішня дитина, чому вона і досі впливає на ваше доросле життя, як її почути, як її підтримати. І давайте перше поговоримо, хто ж така ця внутрішня дитина. Знаєте, перше це розуміння ввів, ну, розуміння егостан ввів Ерік Берн, і я буду опиратися на його теорію. Якщо взяти теорію транзактного аналізу Еріка Берна, він виділяв три егостани. Це егостан дорослий, егостан батько і егостан внутрішня дитина. Кожен з цих егостанів представлено конкретним набором думок, почуттів, вчинків, і за допомогою яких певна частина нашої особистості проявляє себе в зовнішньому світі. І люди постійно переходять з одного стану в інший, в когось домінує більше батько там критикуючий, в когось домінує дитина внутрішня, але не та сонячна, а дитина, яка травмована. І, і наша поведінка зв'язана з якимось з цих егостанів. Ви знаєте, людині потрібна природня дитина, турботливий батько і цей сильний, самодостатній дорослий. І всі ці три егостани, вони для нас дуже важливі. І вони повинні бути збалансовані. Але сьогодні ми більше приділимо увагу внутрішній дитині. Тому що <clears throat> усередині кожної з нас, вітаю всіх, хто приєднується, <clears throat> усередині кожної з нас живе частинка, яка колись була маленькою дівчинкою чи хлопчиком. І ця частинка не забулася, як це боятися, як це бути покинутою, непочутою, як це бути відкинутою. Це і є наша та внутрішня дитина, оцей емоційний центр, який не доріс, який потребує любові, тепла і прийняття. Дуже часто люди застряють в тих дитячих травмах і психологічно якби не дорослішають.
І саме часто ця дитина керує нашими реакціями, образами, панікою, емоційною нестабільністю. І коли ми говоримо про зв'язок із собою, ми насправді говоримо про контакт із нашою внутрішньою дитиною. Але ця дитина не одна. Їх можна, ну, умовно кажучи, є так двоє, да, похмура і сонячна. І знаєте, є така чудова книга Стефані Шталь «Ребенок тебе должен обрести дом». Поділіться, будь ласка, хто читав цю книгу, можливо, хтось чув. Дуже рекомендую її прочитати. Так от, Стефані Шталь виділяє дві частини внутрішньої дитини. Це похмура дитина і сонячна дитина. І в когось може більше проявлятися похмура дитина. Це через наші травми, страхи, сором, вину, тривогу. Також негативні ці установки, я недостатньо хороша, я не заслуговую. Знаєте, похмура дитина – це та частинка в нас, яка колись пережила біль, відчуття покинутості, сорому, критики. Це вона плаче, коли хтось нас ігнорує. Це вона замикається, коли її не чують. Це саме вона відповідає за ті частини нашої самооцінки, які легко, так би сказати, здуваються. І коли щось пішло не так. Ну, наприклад, там вас не запросили на день народження подруги, і всередині піднімається те знайоме. Я неважлива, я не цікава. Знаєте, це не доросла ви. Це ота ваша похмура дитинка каже, мене знову відкинули. А є ще сонячна дитина. Це той внутрішній світлий двигун наш, це та наша радість, коли вона жива, енергійна, коли вона спонтанна, любопитна. Це вона хоче, так образно кажучи, да, танцювати на кухні, коли звучить її улюблена пісня. Це вона пропонує, пропонує якісь нові ідеї, вірить в себе, вона зацікавлена, вона любить навчатися. Їй взагалі цікаво дивитися на світ. Але проблема в тому, що у багатьох людей із травматичним дитинством сонячна дитина ніби так сховалася. І її, ну, її не чутно, бо біль забрав, знаєте, отой весь простір, так би сказати, ота похмура дитина. Як так, ну, як таке стається, да, що перемагає оця похмура дитина? Коли ми ще тільки в утробі мами, навіть уже в момент зачаття формується наша та суть, наше я. Оце отой початок, наша там Божа іскра, як можна сказати, вільна дитина всередині нас, та, яка ще нічим не зіпсована, не змінена впливами світу. Вона ота цілісна, жива, чиста, знаєте, як та біла книга, якій можна писати.
В емоційно-образній терапії, в якій я працюю, ми часто працюємо з образом внутрішньої дитини, щоб повернути їй оту сонячність. Бо саме вона уособлює в собі справжню особистість, оту таку щиру, відкриту, довірливу, <clears throat> емоційну, спонтанну, творчу. Та дитина, вона ще не знає заборон. Вона є просто і все. І це прекрасно. Вона себе приймає такою, яка вона є. Це та дитина, яка сміється, коли їй смішно, плаче, коли їй сумно чи боляче. Вона не боїться бути собою. Вона себе любить, вона любить дивитися на себе в дзеркало, вона приймає себе такою, яка вона є. І вона в цьому прекрасна. Але далі, знаєте, на цю дитину починають вже впливати. Спершу ще в животику мами, це мамині тривоги, вона там відчуває мамин стан, мамині емоції, відчуття. Наприклад, якщо мама хвилюється, там, якісь стосунки з татом, чи, можливо, це для неї якась дитина, ну, вона її не очікувала, також в неї страх, тривога, що робити з цією дитиною. Дитина там все це відчуває. Потім через слова, жести, міміку батьків, також близьких для нас, ну, для дитини близьких людей, це там можуть бути бабусі, дідусі, вихователі, вчителі, дитина починає адаптуватися, щоб вижити, щоб її любити. І з часом цієї живої, вільної, радісної дитини формується адаптивна, слухняна, зручна ота дівчинка. Знаєте, і як батьки хочуть, отак чесно сказати, да, виховують дітей, хочуть, щоб дитина була слухняна, щоб вона була зручна для батьків. Тому що коли дитина вільна, там треба багато, як говориться, батьківський цей контейнер, щоб це все витримував, дитячі емоції, щоб їй пояснити, що вона відчуває, щоб їй дозволяти проживати свої почуття. А нам вже легше, як сказати, не плач, плакати не можна, там слухайся мене, будь слухняною. І, знаєте, це не про поганих батьків, просто це про їхні фільтри. Тому що, ну, вони не проходили терапію, їх ніхто не вчив любити себе. І вони транслюють далі те, що вони знають, як виховували їх, так і вони виховують своїх дітей. <clears throat> Так у дитини виникають ті внутрішні заборони. Не радій, не проявляйся, не будь собою, не мрій, не рости, не живи. От такі якби батьки дають предписання. Це вони дають їх не зі зла, а отак такий вони посил Ем, я ж говорю, не зі зла вони це роблять, просто по-другому вони не вміють, а дитина по-своєму це все щитує. І тепер уявіть, скільки отаких адаптивних дітей живе всередині нас. І скільки з нас так потім і не наважуються ставати собою. І щось у цій дитині живій замикається, щоб вижити, вона адаптується, стає зручною, чемною, тихою, правильною. І вона ховає сльози, ховає бажання свої, мрії. Знаєте, така адаптивна дитина живе всередині багатьох із нас, і мені, і вас. Тому що, щоб її любили, щоб її прийняли, вона мусила адаптуватися до батьків. Наприклад, там дитина бігає, вес, ну, проявляє свої емоції, сміється голосно, бігає по квартирі, батькам це не подобається, звісно, да, і вони її там приструнюють. І вже дитина якось так притихає, оказується, не можна голосно сміятися, не можна так радіти. Там вона щось хоче, також те не можна, багато дуже за, запретів, да, багато дуже не дозволяють батьки дітям. І знову ж, я не говорю, що батьки погані, що не повинні бути правила, рамки повинні бути. Але у нас їх, ну, дуже чересчур буває, батьки виставляють цих рамок і, за, <clears throat> і заборон. І тоді саме в дорослому віці такі діти можуть бути перфекціоністами, хорошими дівчатками, знаєте, тією, що завжди мовчить, бо так спокійніше, да, щоб нікому не заважати. Або тією, що гнівається, але не розуміє чому, тому що е, гніватись не можна, треба бути тільки хорошою, проявляти емоції свої не можна. І знову ж повторю, це не про поганих батьків, це про фільтри, про покоління, які не знали, як інакше. Але ми вже з вами дорослі, <clears throat> і в нас вже є шанс повернутися до себе, почути ту свою внутрішню дитинку, обійняти її, да, запитати, чого ти хочеш насправді, чого ти так довго там чекала, тому що вона нікуди не зникла, вона в нас є всередині. Просто вона чекає, коли ти згадаєш про, се, про неї, хто ти є насправді. І саме це ми робимо на сесіях. <clears throat> Знаєте, я на консультаціях не виправляю вас, а ми знайомимо тебе з тією, ким ти була насправді, ну, до того, як почала пристосовуватися. Ми зцілюємо зв'язок із собою, щоб ти могла не просто функціонувати, а жити наповну, по-справжньому, зі своєю живою, вільною душою.
Тому ми вчимося заспокоювати цю похмуру дитину, приймати її, слухати, підтримувати, обіймати і дозволяти оцій, умовно кажучи, да, сонячній дитині знову проявлятись, дати їй місце в вашому житті. Знаєте, це як уявити, що в тобі живе та маленька дівчинка, от уявіть навіть, і вона плаче в темному куточку, а інша весела стоїть десь там за зачиненими дверима. І твоя задача підтримати ту, що плаче, і запросити до гру ту, що чекає за дверима. Знаєте, так як з'єднати їх. Тому що кожна якась травматична ситуація в дитинстві, знаєте, це раз як відщеплення таке, да? Там щось сталося, адаптивна дитинка, там щось сталося, там. І ми з тої цілісної, да, стали такими розщепленими. І задача наша повернути оці частинки всі собі, щоб стати цілісною людиною. І коли ми знаходимо контакт, да, з усіма своїми цими частинками, ми тоді можемо відчути цей справжній зв'язок із собою. Без боротьби, без внутрішнього хаосу. Отже, сонячна дитина – це не щось таке далеке чи абстрактне, вона живе в нас просто зараз, тільки її треба побачити, відчути. І можна її відчути в найпростіших моментах. Як? Це, наприклад, подумайте, коли ви востаннє сміялися щиро, да, бо вам було смішно. Коли ви щось пробували нове, як у дитинстві, щось, чим ви захоплювались, чи, чи з'їли ви просто морозиво, тому що ви його зараз захотіли, а не тому, що там можна чи не можна. Коли ви співали просто в машині, чи танцювали собі без сорому, да, так сказати, щоб коли ви захоплювались небом чи листочком, просто красою цією останній раз. Оце і є все те моменти тої сонячної дитини. У мене, наприклад, була одна клієнтка, яка була завжди така, знаєте, серйозна, правильна. І весь час була така відповідальна, все робила так, як треба. І на одній сесії я її запитала, а що б ти зробила сьогодні для себе, якби, ну, якби ти була дитиною на канікулах? От що б ти зробила, що б тобі хотілося? Ну, вона спочатку, так, знаєте, ступор, вона розгубилася, каже, я навіть не знаю. А потім сказала, знаєш, каже, я пішла б босоніж по траві і купила б собі солодку вату. Каже, я завжди так дивилася, як дітям купували цю солодку вату, мені її хотілося. От ми з нею тоді домовилися, і вона пішла і це зробила для себе. І ви знаєте, отакі маленькі радості, прості, оці дитячі хотілки, так би сказати, вони дають нам оцей смак життя.
І ці прояви, да, вони не дурниці, це такий живий зв'язок із собою. Це наша та справжність, наша енергія, яку потрібно е, вивільняти, да? Тому що вона вже є в нас. Її треба просто розбудити. Тому запитайте себе сьогодні, а що зробила б моя сонячна дитина, якби я її слухала? Запитуйте себе там, а що я хочу зараз? А що мене порадує? Спілкуйтеся з собою. І також хочу сказати, завжди підтримуйте себе, виключіть взагалі критику. Тому що ото критика – то не, не ваші слова, то слова людей, близьких вам, які колись вам говорили, як можна, як не можна, яка ти. А знаєте, дитина, вона ж вірить всьому, що їй говорять, в неї відсутнє критичне мислення. А зараз ви вже дорослі, ви вже розумієте, що то хтось мені сказав, а чи це правда? Ні, це неправда, ви вже можете поміняти свої убіждення на ті, які вам будуть на користь. І хочу сказати, що я для вас записала медитацію «Внутрішня дитина». Я її окремо вам потім пришлю, хто захоче, хто мені, хто бажає її отримати, пройти. Це знайомство зі своєю внутрішньою дитиною, щоб ви її побачили, відчули. Я для вас записала таку медитацію, але я її тут не буду залишати, окремо винесла для того, щоб ви її потім могли в будь-який час для себе прослуховувати. І хто хоче, будь ласка, під цим відео в коментарях або мені в особисті напишіть медитація, і я вам її потім пришлю. Знаєте, після цієї медитації вам буде легше, е, легше відчути ту свою внутрішню дитину, відчути себе. І потім оце, коли підходите до дзеркала і казати «я люблю себе», ви вже не будете казати цій дорослій, да, частині, на яку ви дивитеся, вона вам чомусь не подобається, да, бо там за плечима е, ті слова, які у вас звенять, да, що ти там недостатня якась. А ви вже будете дивитися в очі і бачити свою оцю дівчинку. І ви вже будете через неї, ну, їй говорити «я тебе люблю», через неї приймати себе, е, захищати себе. Знаєте, це так набагато легше тоді прийняти себе, тому що, тому що ця дівчинка, вона завжди з вами, а ви з нею. І з тої маленької дівчинки виросла така жінка чи чоловік, ну, з хлопчика, да, хто там дивиться зараз. І тому, е, тому бережіть себе, любіть себе. І якщо у вас ще виникли якісь запитання, задавайте їх, будь ласка, я відповім.
Запитань, бачу, немає. Угу. Ні, пишуть. Добре, все. Я дуже рада була вам. Надіюсь, що була вам корисна ця інформація. І гарних вам вихідних, гарного вам вечора. На все добре.